Ти що, здурів? Куди мене привіз? Мені тут тісно в цьому Петербурзі. Мені щоб поле, щоб ставок, щоб ліс. А тут цей двір, нема де клюнуть курці. Туди не стань, там слова не скажи. До тих і тих підлещуйся, аж сумно. У церкві я молюсь на образи, а тут дивися на якісь парсуни. Ти теж набрався. Что-то, что-то, это. Чогось повів царицю до вінця. У Лемешах є теж Єлизавета. Хіба ж така напринжена, як ця? У нас, дівчата, любо подивиться, а заспіває то на три версти. Ото була б. А ця твоя цариця косу не має з чого заплести. Мамаша, цитьте! Я йому мамаша. Крий Боже, сину, ти таки здурів. Тут все чуже, і мова тут не наша, і сиро тут багато комарів. А ті бали, не хочеш, а споткнешся, а ті шовки і шлейфи, як шлея, сама з собою ледве розминешся. Де не поткнешся о дзеркало, все я. Мені набридли ці і ці, і еті, ніде немає рідної душі. Ну все, бувай, скажи Єлизаветі, графиня повернулась у Лемеші.